Всім привіт, Сталкер на зв'язку. Хочу вам, друзі, всім привітати з наступаючим новим роком. Ось і закінчується 24-й рік. І наближається 25-й. Цей рік приніс дуже багато горя в нашу країну. Так от, друзі, кого розлучив сім'ї, я хочу вам дуже побажати, щоб в новому році, 2025-му, настав справедливий, справжній, настоящий мир. На нього ми всі українці заслуговуємо. Хочу вам побажати міцного здоров'я, щастя, всім вашим рідним і близьким, мира, добра, всього найкращого. Дорогі мої підписники, я вам дуже вдячний за те, що ви мене підтримували і підтримуєте на протязі року, і будете і надалі підтримувати. Я вам всім дуже вдячний. Всіх вас обіймаю і бажаю вам всього найкращого. З наступаючим вас, дорогі мої підписники. Є у мене пару кантосиків, щоб не лишати їх в старому році. Давайте їх відкриємо разом. Тут їх трішки небагато, аватари повідкриваємо і все таке. Кобра, непоганий аватар. Якраз рік змії і тризубець. Дуже файна ознака. Відкриємо ще один. Каністра. Знову дрон. Давайте, друзі, відкриємо німецький. Може, нам випаде танчик. Ні, танчик нам не падає. Ого, як він повіз. Ну дай хоч один танчик. Під кінець року. Будь ласка. Ні, не хочу. Танчик! Таки да. Хоч і шестірка, але ж колекційна, друзі. 1750 золота. Дякую. Прекрасно. У мене його нема, тепер є, хай буде. Для колекції. Продавати я його не буду. Ну, таке, друзі, вийшло. До речі, друзі, набираємо 1000, як я обіцяв, я вам всім, я віддячу вам, зроблю якийсь розіграш, щось замутимо. І все буде у нас добре. Всіх вас обіймаю. Всім вам мира, добра, міцного здоров'я і мирного неба над головою. З вами був Сталкер. До зустрічі!